Warp – життєво важливий для нас інструмент, засіб комунікації та подорожування. Без нього ніколи б не постав Імперіум, без нього люди не змогли б пересуватися галактикою. Ми користуємося варпом, але не контролюємо його. Warp – дика істота. Вона терпить нашу присутність, але не дає собою керувати. У варпі є фундаментальна сила, не добра, не зла та первинна і проклята. Це інструмент, і ми користуємося ним на свій страх і ризик. Іронічно, що ці слова належать Хорусу Луперкалю, примарху 16-го легіону космодесанту, нині підданому анафемі, навіки проклятому архізраднику. Та той факт, що Варп зміг підкорити волю Хоруса і половини його братів-примархів, тільки підтверджує правоту його слів. Варп – це океан енергії, царство демонів і володіння кровожерливих богів хаосу, богів, що у своїй ненажерливості постійно жадають все більше і більше душ. Та він не завжди був таким. Колись Варп був набагато більш спокійним, являв собою місце спочинку душ, а не їх вічну катівню. І щоб хоч трохи осягнути парадоксальну концепцію варпу, потрібно насамперед з'ясувати, як він став таким, яким є зараз. Ви на каналі GameWiz, і ми розповімо вам про Варп. Загадковий, небезпечний потойбічний світ, без якого людство не могло б існувати у всесвіті Warhammer 40 000. Але перед тим, як починати, хотіли б подякувати нашим патронам, без яких так само не міг би існувати наш канал. Список добродіїв ви можете бачити зараз на екрані. Ми ж вчергово наголошуємо, що половина з пожертвуваних коштів піде на потреби Збройних сил України, що, немов воїни Адептус Астартес, відчайдушно боронять нашу батьківщину. Всі посилання у описі. Варп і прадавні. Варп або ж Імматеріум являє собою паралельний реальному всесвіт. Вважається, що він утворився одночасно з матеріальним світом. Та, як вже було зазначено, спочатку це було відносно спокійне місце. Не існувало тоді ані демонів, ані богів хаосу. Першою расою надзвичайно чутливих до варпу створінь були прадавні. Точно невідомо, як вони виглядали, та за однією з версій вони були схожі на земних рептилій. Що ж достеменно відомо, так це те, що вони були надзвичайно потужними псайкерами, індивідами, здатними направляти енергії варпу. Їх вміння дозволили їм побудувати найпотужнішу імперію за всю історію галактики, а також створити павутиння – окремий вимір на межах матеріального світу та імматеріуму, яким вони користувались для швидкого та безпечного пересування між зірковими системами. Прадавні за своєю природою були альтруїстами. Вони не бажали правити порожньою галактикою. Насамперед, вони хотіли посадити в неї насіння життя, тож вони почали створювати нові раси і допомагати вже існуючим. Вони хотіли бути наставниками для них, їх поводирями на шляху до зірок. Поступово галактика повнилася розумними видами, народжувалися і розвивалися незліченні цивілізації. І все це впливало на варп.
Варп наче дзеркало реального всесвіту, і в ньому, прямо як в справжньому дзеркалі, знаходили своє відображення думки, емоції та пристрасті молодих рас. Чим більше ставало розумних видів, тим більше змінювався варп, та тим сильнішими ставали сутності, що утворювалися в ньому. Віддзеркалення прагнень і сподівань вже не окремих істот, а цілих народів. Можливо, прадавні і звернули б увагу на ці зміни, але тоді їх це вже не хвилювало. Їх імперія була знищена під час війни з некронами та їх загадковими покровителями Ктан. Прадавні зникли назавжди. Та все ж прадавні встигли створити собі спадкоємців – Ельдар, яким і судилося стати новими володарями галактики. Ельдари та Варп. Ельдари, як і їх творці прадавні, є виключно потужними псайкерами. Більше того, кожне почуття, навіть найменше, що його переживає Ельдар, буде набагато яскравіше спалахувати у варпі, ніж найсильніше почуття людини чи будь-якого іншого виду. Тому, коли Ельдари розселилися галактикою, їх вірування і філософія втілилися у варпі пантеоном богів. Кожен з богів Ельдар являв собою певний духовний аспект їх культури. Асуріан, бог-творець, являв собою мудрість Ельдар. Кхейн, бог з кривавими руками, являв собою гнівну рішучість Ельдар захищати те, що їм дороге. Іша, богиня мати, являла собою любов, що її Ельдари дарували один одному. Ваул, бог-коваль, являв собою майстерність Ельдар, щоб вони втілювали свої мрії у реальність. Та Курнос, бог-мисливець, являв собою амбіції молодої раси, бажання розвиватись та процвітати. У Ельдар було ще багато богів, кожен з яких відображав певний аспект їх культури. Таким чином, Імматеріум став володінням ельдарського пантеону богів. А самі ельдари після смерті могли перероджуватись у варпі безмежну кількість разів, і не було сили, що могла б протистояти складеному порядку. Ельдари просували свою експансію у все більш далекі частини галактики, і ніхто не міг протистояти могутності їх імперії. Мільйони років боги Ельдар ходили поміж них, наставляючи і направляючи їх, та з плином часу зв'язок Ельдар з божествами тільки слабшав. Імперія досягла такого рівня розвитку, що від Ельдар не потребувалося жодних зусиль для виживання. Ворогів, що могли становити хоч якусь загрозу, просто не існувало. Некрони і досі спали у своїх гробницях, а чисельність орків жорстко контролювалася. Всю важку роботу за Ельдар виконували машини, і в таких умовах імперія почала занепадати. Її мешканці поринали все глибше у безодню розпусти, гедонізму та ліні. Замість молитов своїм богам ельдари стали організовувати найрізноманітніші культи збочень. Суспільство розкладалося і гнило зсередини. Так само втрачали сили і боги Ельдар, а у варпі розвивалися і міцнішали набагато, набагато страшніші сутності. Боги хаосу.
Невідомо, коли народилися боги хаосу – за часів прадавніх, в епоху зародження імперії Ельдар чи під час її падіння. Можна лише сказати, що поки пантеон Ельдар займав більшу частину варпу, боги хаосу були відносно слабкими і не мали такого впливу на раси галактики, який мають зараз. Так само невідомо, хто з кровожерливих богів був першим. За однією з версій це був Кхорн, мідний бог, бог крові та черепів, бог війни. Багато хто уявляє Кхорна богом бездумного насильства, різанини та сліпої люті, просто кровожерливим маніяком, що постійно жадає більше крові та більше черепів для свого трону. Та це правда лише частково. Кхорн втілює собою жорстокий та безжальний природний відбір, еволюційний механізм розвитку всіх без виключення видів галактики. Тому часто і кажуть, що саме він був першим з богів хаосу. Слабкі мають померти, щоб залишилися сильні. Такі закони природи і таке кредо Кхорна. Раби кривавого бога з жагою грають свою роль – бути його бойовими псами. Кожну битву, кожен новий виклик вони сприймають з несамовитим завзяттям, бо поле бою – це храм Кхорна, битва – його таїнство, а молитва його – єдиний вигук. Кров для бога крові, черепа для трону черепів. Інші ж кажуть, що першим був Nurgle, бог усіх можливих і неможливих хвороб, бог паразитів та розкладання. Але смерть – це не кінець, це лише початок нового життя. Як земля, угноєна опалим листям, дає життя весняним квітам, так і гниючий та смердячий труп дає життя личинкам комах, паразитам та бактеріям. Nurgle – гіпертрофоване втілення циклу життя та смерті. І він щедро обдаровує своїх дітей хворобами і паразитами, насилає на них найнебезпечніші та найтяжчі хвороби, для того, щоб вони розносили їх по галактиці. В обіймах Нургла я більше не боюсь, бо з його жахливої ласки я став тим, кого боявся найбільше за все. Я став смертю. Тож не дивно, що деякі вважають Нургла першим з богів Великої Четвірки, бо він є уособленням самої концепції кругообігу життя та смерті. А ще є Tzeentch, архітектор доль, великий обманник, бог змін та розвитку, амбіцій та магії. І якщо Nurgle є відображенням підпорядкування циклу життя та смерті, Tzeentch уособлює супротив, розвиток і жагу до змін, жагу притаманну усім живим істотам. Кажуть, що увесь всесвіт його шахова дошка, і що у цій партії він давно переміг, просто ще не прийшов час його тріумфу. Що є хаос? Страждання, ти відповіси, рабство, підступність. То чи не можна все це сказати і про ваш імперіум? Ви нищите власних людей, найбільш обдарованих і міцних духом, ламаєте їх і приносите їх в жертву. Ви брешете власним підданим і йдете війною на тих, хто наважується подати голос. Ваші інквізитори звинувачують і страчують мільйони за власною примхою. І чому це все?
Тому що ви знаєте про хаос, знаєте про небезпеку, яку він становить, але не знаєте, як з ним боротись. Тож ви у своїй безпомічності катуєте власних підданих, бо боїтеся, що вони можуть допомогти ворогу. Імперіум потерпає від хаосу. Як би ви не старалися, вам не перемогти. Хаос існує у стані перемоги над імперіумом. Ти танцюєш під нашу сопілку, смертний. Ви калічите і вбиваєте одне одного, тому що боги Варпу так наказали. Імперіум збудований на хаосі. Мій повелитель Тзінч переміг у цій війні ще дуже і дуже давно. Єдиний бог хаосу, вік якого відносно точно відомий, це Slaanesh, князь насолод, бог надмірності, розбрату та гедонізму. Саме його своєю розпустою та бажаннями породили Ельдари приблизно 11 тисяч земних років тому, на початку 30-го тисячоліття. Саме Slaanesh став батогом, що приніс кінець імперії Ельдар та майже всіх їх богам. Своїм першим криком новонароджений Slaanesh знищив столичний світ Ельдар, утворивши там найбільший варп-розлом – Око жаху. Slaanesh своїми солодкими обіцянками спокушає смертних. Йому відомо про усі бажання кожної розумної істоти, і коли смертний присягає на вірність князю насолод, той розпаскуджує навіть найсвітліші його помисли, щоб смертний поступово ставав рабом власних пристрастей. Slaanesh – протилежність Кхорну. Коли мідний бог вимагає від своїх послідовників дисципліни та постійно перевіряє їх силу новими викликами, Slaanesh не вимагає від своїх рабів нічого, лише щоб вони потакали своїм бажанням, найтемнішим та наймерзеннішим. Культи насолод, присвячені Slaanesh, розповсюджені серед найбільш ситих та заможних верств населення, бо тільки після вдоволення базових потреб у людей з'являється жага до витончених насолод. Прийміть свій голод, свою хіть, своє бажання. Всесвіт належить нам. Люди та варп. Протягом усієї історії людства то тут, то там можна знайти записи про дивні надприродні здібності окремих людей, приворотні чари, цілющі дотики, одержимість демонами, криваві ритуали та шабаші, ті, що накликали на землю неврожай чи хвороби на худобу. Причому джерела цих записів варіюються від релігійних текстів про діяння святих до судових справ та відеоматеріалів з дивними аномаліями на плівці. У всесвіті Warhammer 40 000 такі речі цілком реальні, бо саме так проявляє себе варп у матеріальному світі. Усі відьми, шамани, мольфари та інші фольклорні образи з легенд давньої Тери, очевидно, були псайкерами, людьми, здатними черпати сили з варпу. Саме зв'язок з іматеріумом давав цим людям надприродні здібності. Поки людей було відносно небагато, поки люди не розселилися за межі сонячної системи, таких індивідумів було небагато.
В 41-му тисячолітті, в свою чергу, псайкерів значно більше, і без них існування імперіуму було б неможливим. І хоч люди є далеко не такими потужними псайкерами, як ельдари, все одно навіть один неконтрольований псайкер може становити загрозу для цілої планети. Бо псайкер зі слабкою волею є легкою здобиччю для сутностей варпу. Демони постійно шукають шлях до матеріального світу, і розум непідготованого псайкера для них як відчинені навстіж двері. Саме тому інквізиція і полює на несанкціонованих псайкерів, дозволяючи жити лише найбільш сильним духом і тільки під постійним контролем. Інших же псайкерів приносять у жертву. Їх сила підживлює золотий трон імператора, що не дозволяє йому померти. Кожного дня в жертву приносяться тисячі псайкерів, щоб виграти час і продовжити життя імператора людства. Ті ж, хто зміг пройти важкі випробування, стають на службу імперіуму, наприклад, приєднуючись до лав імперської гвардії чи стаючи бібліаріями космодесанту. Також псайкерами є навігатори, особливий вид людей, що своїм третім оком можуть орієнтуватись у варпі, задаючи там курс людським кораблям. Коли світлі розуми людства винайшли варп-двигун, що дозволяв людським кораблям виходити у варп і порівняно швидко долати великі відстані, їм знадобилися навігатори, щоб задавати курс кораблям у мінливому океані варпу. І хоча душа навігатора сяє яскравіше за будь-яку іншу людську, приваблюючи мов світло метеликів демонів, без навігаторів нереально було б ефективно подорожувати варпом. Та з тим, як зростає кількість людей та як зростає їх віра у імператора, у варпі знову відбуваються безповоротні зміни. З кожним роком народжується все більше психічно обдарованих дітей, а воїни імперіуму все частіше демонструють надприродні божественні сили на полях бою, сіючи жах та паніку у стані ворога. І це може свідчити тільки про одне: у варпі народжується новий бог. Бог, пробудження якого людство чекає вже більше 10 тисяч років. І гнів цього бога буде страшний. І всі вороги падуть перед його силою, і рід людський стане повноправним і беззаперечним повелителем галактики. Але це вже історія для іншого випуску. Варп надзвичайно небезпечний, але такий важливий. Він парадокс, один із багатьох, що їх містить у собі всесвіт Warhammer 40 000. Якщо ж хочеш більше дізнатись про Warhammer 40 000 та інші ігрові світи, закликаємо вас підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб гарантовано отримувати сповіщення про нові відео. Цією простою дією ви наблизите перемогу порядку над хаосом алгоритмів YouTube. І звісно ж не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі. Це допоможе просуванні відео. І пам'ятай, бійся не тих створінь, що повзають землею, а тих, що заповзають у ваш розум. До нової зустрічі!